Всім привіт, друзі! Це чергове заняття з вивчення основ JavaScript на моєму каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про стрілкові функції або Arrow Functions в мові програмування JavaScript. На попередньому занятті ми з вами обговорювали тему методи масивів, і там ми використовували функції callback, коли передавали їх як аргументи в різноманітні методи масивів, якщо ви пам'ятаєте. І, власне, дуже важливо на даному етапі зрозуміти, як працюють стрілкові функції, тому що дуже часто ви будете бачити у ролі анонімних функцій колбеків саме стрілкові функції. Отже, давайте відразу перейдемо до діла. Дивіться, в нас є наші типові функції, які ми звикли бачити, прописані через ключові слова function. Але не обов'язково нам потрібно прописувати слово function для того, щоб написати функцію в JavaScript. Така зміна почалася з появою ECMAScript 6, коли, власне, і з'явилися на світ стрілкові функції. Яким чином ми можемо замінити, наприклад, першу з них, функція sayHello? Давайте тут зробимо відступ і пропишемо таку річ const sayHello 2. І тепер дуже важливо, запам'ятайте, будь ласка, це просто потрібно запам'ятати. Дорівнює. Далі в нас йдуть дужки. І далі, власне, те, через що ми і називаємо ці функції стрілковими. Ось такий синтаксис, нібито стріла, нібито стрілка, розумієте? І далі просто фігурні дужки, те, що ми вже звикли бачити. Прописуємо тут console log hello, нехай буде 2. І якщо зараз ми цю функцію виведемо в консольці, то побачимо, власне, те, що очікуємо побачити hello 2. Точно так само, як і працюватиме правильно функція hello. Hello і hello 2. Розумієте? І що тут, як ви бачите, синтаксично все дуже просто. Ми прописуємо не ключове слово function, а створюємо змінну, це дуже важливо. Далі ми надаємо їй відповідне значення. Ось це по цей момент для вас нічого тут незвичного немає. Так, ми з вами таким чином вже створювали змінні. Але далі ми прописуємо в значенні цієї зміни не функцію через ключове слово function, а прописуємо ось такий синтаксис. Дужки, такі як ми, в принципі, бачимо тут, ще поки навіть нічого супер нового немає, так? А далі ось ця стріла. Власне, той символ, від якого і походить легендарна назва стрілкові функції або arrow function. Arrow англійською – це стріла. Ось таким чином і прописується стрілкова функція. Все надзвичайно просто. Це був перший приклад, коли в нас функція без параметрів, без ніяких аргументів передається. Так? Наступний варіант, коли ми отримуємо один аргумент. І яким чином в такому випадку ми можемо працювати? А все дуже просто і майже ідентично. Ми прописуємо так само const, прописуємо назву відмінно від цієї функції. Далі прописуємо дужки. В дужках просто прописуємо ось цей аргумент. Далі, знову ж таки, та сама конструкція. Ось ця стріла, це стрілка, називайте як хочете. І прописуємо console log hello. Давайте, нехай вже буде 2, так само.
І, власне, буде переданий тут name. І тепер ми викликаємо цю функцію, передаємо їй найкраще ім'я в світі. І що ми бачимо? Давайте це закоментуємо, цей виклик. Що ми бачимо? Бачимо hello to Vitaly. І тут важлива складова. Бачите, нічого не відрізняється від оцього запису, який ми зробили раніше, просто ми передаємо один аргумент. Так, власне, тут йдуть дужки, просто вони пусті, бо аргументів немає. А тут йдуть дужки і йде відразу всередині аргумент. Проте дуже важлива і цікава складова. Ми, якщо передаємо лише один єдиний унікальний аргумент, можемо оминати використання ось цих дужок. Тобто, якщо ми передаємо лише один єдиний аргумент, нам не обов'язково використовувати ці дужки, і запис стає, в принципі, ще простіше. Можливо, для вас на даному етапі трохи заплутаний, проте в майбутньому, я впевнений, він для вас буде простішим. Ми не використовуємо ось ці дужки, натомість просто відразу прописуємо назву аргумента. Тобто, коли ви бачите ось такий запис, запам'ятайте, будь ласка, це функція. В принципі, ось це найголовніший індикатор для вас. Якщо ви бачите знак дорівнює, а потім більше, запам'ятайте, що це знак функції, стрілкової функції. І, власне, коли ми знову ж таки передаємо один єдиний аргумент, нам не обов'язково прописувати ось ці круглі дужки. Ми можемо їх прописувати, помилки не буде, але можемо спокійно обійтись і без них. Бачите, все працює так само правильно. Дуже добре. Тепер останній варіант, коли в нас тут йде два аргументи. Я думаю, зовсім не буде ніякої складності для вас прописати вже це самостійно. Ми прописуємо дуже просто sum 2 дорівнює і a, b. Тепер ми не можемо не використовувати цих дужок, тому що аргументів більше, ніж один. І виводимо в консольці просто a плюс b. Викликаємо ось цю функцію і бачимо наш результат. Але обов'язково передаємо аргументи, само собою, 10 і 5, і маємо побачити в консольці 15. Так, бачимо 15, все круто. Проте є одна ще дуже цікава складова, про яку я хотів би з вами сказати зараз. Якщо ми уявимо собі, повертаємо тут результат, return a плюс b. Так, і тепер ми виводимо результат в консольці. Як ви можете зрозуміти, це буде ідентично, так? Тому що функція sum 2 повертає a плюс b, і в консольці ми виводимо результат повернення цієї функції. Це, власне, знову ж таки буде 15, так? Тепер ще допустиме одне мега круте скорочення. Дивіться, якщо в нас функція просто повертає ось такий простесенький результат, який вміщається в одному рядку, ми можемо не використовувати не лише слово function, а й ключове слово return. В такому випадку, що ми робимо? Ми, дивіться, стираємо, по-перше, ось ці дві фігурні дужки, стерли їх, Тепер у нас відразу підсвічується помилка, тому що ще не все зовсім правильно. Прибираємо ключове слово return. І тепер ми бачимо ось такий результат. Якщо ми оновимо, побачимо, що все працює точно так само. Але подивіться на цю магію, спробуйте побачити, наскільки воно виглядає краще, ніж якби ми прописували ось таку річ return A плюс B. Тобто ви повинні розуміти, цей запис і цей повністю ідентичні. Обидві функції повертають той самий результат, проте синтаксично, як ви бачите, функція sum2, як на мене, на мою скромну думку, виглядає значно логічніше і простіше. Бо дивіться, у нас є круглі дужки, де показані параметри, точніше аргументи, які ця функція приймає, так? І повертає вона результат їхньої суми. Все надзвичайно просто. Ось таким чином ми можемо скорочувати записи за допомогою стрілкових функцій. І, як на мене, це прекрасно. І я максимально завжди цим користуюся, коли тільки можу, тому що це справді спрощує і розробку, і взагалі просто читабельність вашого коду. Чудненько, це проговорили. Сподіваюсь, ніяких проблем у вас не виникло, тому що ми не вивчаємо нічого супернового. Функції ми з вами вже проходили, ми знаємо, як вони працюють, ми знаємо їхню сутність. Стрілкові функції – це просто окремий спосіб написання звичайних для нас функцій. Між ними є в першу чергу ось ця синтаксична різниця, але так само я хотів би зачепити часткову тему їхньої технічної відмінності. Загалом є дві відмінні риси, те, що відрізняє ці функції, тобто стрілкові та функції, які пишуться через ключове слово function. Одну з них ми не будемо зачіпати, це тема контексту. Про це ми обов'язково поговоримо пізніше, коли будемо вивчати ключове слово this. Сьогодні це нас не цікавить. А от інша різниця, яка між ними є, полягає в псевдоаргументі arguments. Дивіться, яка тут штучка. У нас є ось ця функція sum. Давайте я наразі закоментую цю нижню. Є функція sum, яка повертає ось це a плюс b, так? В функціях, оголошених через ключове слово function, запам'ятайте, будь ласка, ми маємо можливість достукатись до такого собі псевдомасиву arguments. Якщо ми пропишемо тут в console log arguments, оновимо, і давайте спершу ще обов'язково викликати потрібну цю функцію, передамо тут два аргументи 10 і 5, то побачимо в консольці ось такий запис argument. Це псевдомасив, який зберігає в собі посилання, дані про аргументи, які ми передаємо в цю функцію. Якщо їх тут 2, їх тут буде 0 і 1, тобто 2. Якщо буде 4, тоді буде відповідно більше, тобто A, B, C, і давайте ще там D додамо і передамо ще тут, не знаю, певну кількість аргументів, байдуже. Тут буде в цьому псевдомасиві argument зберігатися дані про всі аргументи, які ми передаємо в цю функцію. І ми можемо для певних наших завдань використовувати цей псевдомасив. З досвіду власної практики скажу, що ніколи не використовував його взагалі в своїй розробці, проте знати про нього корисно та навіть потрібно. І от, до чого це я все веду. Якщо ми будемо використовувати стрілкову функцію, наприклад, якщо ми пропишемо її ось в такому вигляді, Навіть не так, давайте я оце закоментую. У нас є функція стрілкова say hello to person 2, яка тут приймає певний аргумент. Якщо ми спробуємо вивести тут console log arguments, то в першу чергу ви помітите, що нам тут редактор не підтягує ніякої підказки в цій стрілковій функції. А далі ви помітите просто одну важливу річ. Якщо ми передамо тут якийсь-небудь аргумент, ой, я вже викликаю, <laughs> чому я це роблю двічі, не знаю. Одним словом, коли я оновлю, ми побачимо тут reference error arguments is not defined. Одним словом, в стрілковій функціях ми не маємо доступу до цього псевдоаргументу arguments. Натомість він у нас є лише у функціях, оголошених через ключове слово function. Якщо я зараз приберу виклик цієї функції, не буде помилки, ми побачимо, що справді в тілі функції, оголошеної через ключове слово function, ми маємо доступ до цього псевдомасиву arguments. В функціях стрілкових у нас цього доступу немає. Хоча є спосіб відтворити, власне, ось цей псевдоаргумент argument за допомогою такої штуки, як деструктуризації. Про це, знову ж таки, на жаль чи на щастя, ми зможемо поговорити лише в майбутньому. Вибачайте, тут просто така ситуація, що теми одні залежать від інших, і поки ми не візьмемо тему А, ми не можемо брати за тему Б. Все, що я можу зробити зараз, це опосередковано згадати деякі технічні нюанси, а більш детально ми їх зрозуміємо в майбутньому, коли будемо розбиратися з іншими темами. Окей, сподіваюся, зрозуміло. І останнє, що я хотів би зробити на даному занятті, це спробувати прописати стрілкову функцію замість функції, яку ми використовували на попередньому занятті в якості callback. Якщо я зараз все, що було нижче, закоментую, щоб воно нам не заважало, і повернемось до нашого попереднього заняття. Пам'ятаєте, ми з вами тоді прописували масив користувачів. У нас все дуже просто є, масив з 5 користувачів. Ми з вами використовували, наприклад, функцію фільтр, яка повертає оновлений масив, де всі користувачі повнолітні, тобто старші 17 років. Якщо ми зараз виведемо цей масив в консольці, то побачимо справді масив з користувачів всі старші 17 років, тобто всі повнолітні. Тобто Джесіка та Роберт туди не потрапляє. Тепер важлива складова. Бачите, ми передавали тут як callback ось цю анонімну функцію, прописану через ключове слово function. Проте ми можемо зробити все краще. Ми видаляємо ось це ключове слово function. Ой, прибираємо цей відступ. Йой, я не ті клавіші натискаю. І тепер ключова різниця. Прописуємо ось таку штучку. Просто стрілка і все. Все працює точно так само. Нам повертається оновлений масив. Замість Ключове слово function ми прописуємо просто ось цю стрілку, і все виглядає значно краще. І, як ви пам'ятаєте, ми можемо піти далі. По-перше, ми можемо прибрати ось ці дужки, тому що тут один аргумент. І бачите, знову ж таки, все працює так, як працювало. Ага, єдине що. Так, насправді ми маємо повне моральне і технічне право прибрати ось ці дужки. Проте, як бачите, в мене редактор самостійно виправляє і повертає їх назад, тому що в мене стоїть таке розширення, як Prettier. І там десь в конфігурації прописано, що потрібно в будь-якому випадку зберігати ці дужки. Не знаю, чому так. Насправді можна їх не використовувати, проте в моєму конкретно цьому розширенні стоїть таке правило, і я не хочу його змінювати. Щоб ви розуміли детальніше, що таке Prettier, це така штука, от якщо я зараз тут з вами зроблю такий відступ, бачите і тут, тобто хаотичні такі незрозумілі відступи, і збережу, він поверне наш код в свою первісну правильну структуру. Для цього потрібне це розширення. І чомусь воно вважає, що я не маю права робити ось такої штучки. Ну, не знаю, наскільки це правильно. Одним словом, запам'ятайте, будь ласка, ви маєте право, ви можете не використовувати ці дужки. Але якщо в конфігурації вашого проекту прописано, що потрібно використовувати, тобто, якщо там буде ось такий Prettier, то швидше за все він не даватиме вам такої можливості. Тим не менше, я знаю точно, що ми можемо зробити інше скорочення. Якщо я зараз приберу ось ці фігурні дужки і приберу слово return, і головне кину ось цей повернення на один рядок сюди, то побачимо, що все працює точно так само правильно, як і працювало раніше. Але наш код тепер читається значно простіше і виглядає значно гарніше, як на мене. Бачите, все в одному рядочку і все дуже круто і набагато краще, ніж коли було прописано через ключове слово function, на мою суб'єктивну думку. В принципі, це було все, про що я хотів би з вами сьогодні поговорити. Сьогодні ми з вами ознайомились з поняттям стрілкових функцій, дізнались, як вони прописуються синтаксично та в чому їхня базова відмінність від функцій, прописаних через ключове слово function. Звичайно, більш детально, як я вже обіцяв, ми з вами про це поговоримо ще в майбутньому. Якщо у вас виникли які-небудь питання чи проблеми при проходженні цього заняття, обов'язково пишіть в коментарях, я відповім на всі ваші питання та пропозиції. Наразі дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!